Привіт, малята! Сьогодні ми починаємо знайомитися з державами Північної Америки і почнемо з Канади. Офіційна назва Канада. Офіційні мови англійська та французька. Столиця Оттава. Населення близько тридцяти шести мільйонів трьохсот тисяч осіб. Прапор Канади. Герб Канади. Цікаві факти. Популяція північних оленів у Канаді близько двох мільйонів чотириста тисяч особин. Поблизу берегів Канади є острів Сейбл, що рухається. У Канаді мешкає до п'ятнадцяти з половиною тисяч полярних ведмедів. Канада – друга за площею держава в світі. Близько двадцяти п'яти відсотків запасів прісної води на землі знаходиться в Канаді. Острів Принца Едварда – найменша провінція Канади. Перший у Північній Америці фунікулер з'явився у Канаді в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. У Канаді був винайдений баскетбол. тридцять один відсоток території Канади займають ліси. дев'ять з половиною мільйонів канадців розмовляють французькою мовою. У Канаді виявлена найдовша в світі гребля, побудована бобрами – вісімсот п'ятдесят метрів. Дивовижний факт. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році в місті Сент-Пол, провінція Альберта, був побудований перший у світі майданчик для приземлення ен ел о. Офіційний девіз Канади – від моря до моря. На сьогодні все. Я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!